Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja. Сьогодні хочу розповісти топ п'ять шоломів для мотоциклів. Да. І ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми розпочинаємо. На першому місці у нас A I M G T триста двадцять. Цей шолом призначений для катання для по городах і по шосе, і іноді по вулицях. Ну це дуже в рідких случаях. Його найбільше по-, можна побачити на у городах, тому що вони катаються різні байкери і навіть мотоциклисти на ньому і, і з ним, тому що е, у ньому багато воздухопровідності, і він дуже захищений. Но він дуже тяжкий і багато на ньому комплектуючих, як для камери, причіп-, кріплення для камери тут біля бороди, і він дуже тяжкий за того тоді стає. І він тіряє свою аеродинаміку. На декотрі мо-, райдери на мотоциклистах ненавидять їхні запахи, бо є такі мотоцикли і шоломи, що пахнуть їм пластиком. Ну це, е, для тих людей, які не люблять таке, це значить десь вони придбали не такий шолом. Якщо шолом із документ, із документами, з цим всім, і тоді можна його повернути і вам вернуть гроші. Ну, якщо ви не хочете придбати новий шолом, є така скло як візор. Його можна замінити на любому шоломі як тяжко, так і легко. Ну це який шолом і яка його за-, безпека візора. Ну якщо сильна безпека, ну навіщо тоді міняти візор, просто якщо просто би був другий шолом, ну це навіщо? Був такий, такий не буде шолом, ну це, по моєму мнению, но у вас є своя думка. Ну якщо ви хочете придбати і візор, і шолом, ну це тоді як ви хочете. А тоді на, на другому місці у нас ар ес ти триста один. Це шолом, він найбільше його з ним катають на трасах, тому що його дуже багато комплектуючих. Це два воздухопроводниці на голові і один на, на роті. Тому що тепер вони їх найбільше беруть, навіть тепер, коли ще, ще не почав мотосезон. Підготовлюються до нього тепер, бо скоро почнеться мотосезон. І тоді буду все розбирати як мотоцикли, так і шоломи. І ціна буде на них дуже висока, як від мінімальних сумів, як від п'ятнадцяти, від двадцяти тисяч, так до сорока і більше. Тому що тепер дуже буде багата ціна на шоломи, на бензин, на це все інше. І тепер мотоцикли тепер дуже брали давно, тому що тоді ціни були дуже дешеві і це все інше.
Ну, це тепер не суть ролика. На, дру... на третьому місці L S два F F триста дев'яносто сім. І цей шолом, він, як би вам сказати, він дуже маленький. Це він е, для таких, для жіночих е, тоді голов він розполагається для другого пасажира, якщо і ззаді. Ну, тож, і тоді ви можете кататися з іншим пасажиром по трасах, це, ну, найбільше з ним катають на, по вулицях і по городах, тому що це шлем не дуже безпечний, якщо ви попадете в аварію, це дуже буде велика травма вам у голову. І тоді ви можете постраждати і дуже сильно. На ньому візер взагалі не знімається, тому що там тройна защита на візер, це дуже е, тяжко буде. На четвертому місці A X S Ashik триста п'ятнадцять. Це хороший шолом, у нього, у нього п'ятизіркова безпека. Його производитель Британія, тому що де Британія. На ньому теж можна поміняти візер, але це дуже середньо, тому що на ньому двойна защита візера, це як шо, болти, так і велика одна гайка, тому що це тепер так чинять для безпеки. Ну, він дуже хороший шолом і це дуже крутий. У нього внутрішності дуже немного, один воздухопроводність і це все. На, на п'ятому місці, і це останнє місце, H G, H G S F сімдесят.